У Києві відбувся форум «Європейська гарантія для дітей. Підготовка до впровадження в Україні», що об'єднає представників уряду, громад, країн-членів Є С, міжнародних партнерів і громадського суспільства навколо запуску нової європейської ініціативи, орієнтованої на захист прав дитини та подолання соціального відчуження дітей.
Сирени, повітряні тривоги, ворожі ракети та дрони, що летять по мирних містах, втрата близьких людей. Найважчі наслідки війни переживають діти. За офіційними даними всеукраїнського дослідження «Індекс майбутнього», що ініційоване фундацією першої леді Оленою Зеленською, сорок чотири відсотки дітей в Україні мають ознаки посттравматичного стресового розладу.
Я помітила таку річ. Коли в Європі кажуть «життя дитини», то мають на увазі добробут, розвиток, освіту, можливості. В Україні зараз ми маємо на увазі дуже часто просто фізичне виживання. Коли в Європі кажуть «майбутнє», йдеться про перспективу на роки. Ми ж іноді зараз звужуємо це слово до «дожити до ранку». Я впевнена, що таке відчуття є в кожного з батьків, що переховуються з дітьми в метро під час ракетних та дронових атак.
За даними ЮНІСЕФ, приблизно три мільйони українських хлопчиків та дівчат в умовах війни мають обмежений доступ до базових послуг. Проблеми дітей сьогодні у Києві обговорювали на форумі під назвою «Європейська гарантія для дітей. Підготовка до впровадження в Україну». Урядовці, громадські діячі, представники країн-партнерок говорили про конкретні механізми допомоги дітям. Зокрема, безоплатний і рівний доступ кожної дитини до базових послуг, освіти, медицини, здорового харчування, житла та інклюзивного навчання.
Долучені були також міністерства, профільні міністерства, ті, які опікуються освітою, сферою охорони здоров'я, соціальною політикою. Також представлені представники області, регіонів, громад, які безпосередньо втілюють потім подальші реформи. Чому важлива саме європейська гарантія? Тому що вона консолідує, об'єднує як парасолька всі ті стратегії і пріоритети, які вже в країні є.
Нашим спільним завданням не лише захистити дитя, життя наших дітей в умовах постійних загроз, але й допомогти їм відчути опору і рівновагу, формувати бачення свого майбутнього саме в нас, в країні, і мріяти про життя в Україні. Тому Європейська гарантія для дітей стане конкретним інструментом, який може дати можливість нашим дітям повірити, що про них дбають не лише в надзвичайних ситуаціях, а й системно.
Нині в Україні вже запроваджують реформи, що мають на меті підтримати дітей в умовах війни. Зокрема, понад шістдесят тисяч учнів з особливими освітніми потребами навчаються в інклюзивних класах. Понад півтора мільйони школярів щодня отримують безоплатне харчування, а більше як дев'яносто відсотків дітей без батьківської опіки виховуються в сім'ях.
All different components of the
В Україні зараз реалізують багато ініціатив, які були і до повномасштабної війни. Це реформа кращого догляду, це коли посилюється підтримка догляду дітей без батьківського піклування, турбота про дітей з інвалідністю, ментальне здоров'я малечі та шкільне харчування. Але проблема була в тому, що всі ці ініціативи, вони фрагментарні і не було такої рамки чи парасольки, яка б об'єднувала все це. А от саме Європейська гарантія для дітей – це і є та сама рамка консолідації.
Україна має шанс поставити дітей у центр процес відновлення як у питаннях відбудови країни, так і на шляху до Є С. Європейська гарантія для дітей надає практичні інструменти для підтримки сімей, які постраждали від війни, подолання бідності та змінення систем захисту дітей, узгоджуючи національні реформи з цим підходом і забезпечуючи незалежні інвестиції та координацію. Україна може побудувати більш інклюзивне та стійке майбутнє, у якому кожна дитина буде повноцінно розвиватися. Учасники форуму озвучили наступний крок – національний план впровадження Європейської гарантії для дітей. Він дозволить об'єднати всі реформи у єдину політику, яка зробить допомогу дітям доступнішою, зрозумілішою та системною. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.